У барах і пабах дуже важливі швидкість, порядок за стійкою та відповідність закону. Poster допомагає тримати все під контролем навіть у найгарячішу зміну. Poster – це екосистема хмарних рішень для ресторанного бізнесу. Для барів і пабів у ній максимум зручності: швидка каса, точність, аналітика, контроль алкоголю та запасів продуктів на складі. Почнемо із наповнення меню та барної карти. Додаємо інгредієнти, наприклад, джин, тонік та лайм. Створюємо техкарту коктейлю джин-тонік. Вказуємо пропорції, код У К Т З, назначаємо ціну. Готово! Poster сам розрахує собівартість і націнку. Варіанти закусок в барі або різновиди одного коктейлю в барі просто реалізувати з модифікаторами. Наприклад, міцніший, без льоду або полуничний сироп для мохіто. Бармен вибере потрібну опцію у два кліки. Poster автоматично списує інгредієнти після кожного продажу. Так ви точно знаєте, скільки алкоголю лишилось у пляшках. А їх розкоркування робиться прямо на касі, усе легально і відповідно до закону. З П Р Р О від Poster кожен чек фіскалізується автоматично, офіційно, без помилок та складних налаштувань. Щоб пришвидшити обслуговування, використовуйте Poster Q R. Гості можуть швидко ознайомитись з фото та описами страв, оплатити замовлення з власного смартфона та залишити відгук, який одразу побачить ваша команда. А щоб керувати напливом гостей, налаштуйте акції «Щасливі години» або акцію «Два кухлі пива за ціною одного». Знижка в чек нарахується автоматично. Результат роботи акції, хіти продажів та загальні результати зміни можна перевірити в будь-якому місці. Всі потрібні дані у вашому смартфоні у застосунку Poster POS. А щоб бачити повну картину бізнесу, користуйтесь звітами P and L та CashFlow. Вони покажуть прибуток, витрати та реальний рух грошей у вашому барі. Poster для барів і пабів – швидкість і точність у кожній пляшці.